Друзяки, дивіться, на чому я катаюсь. Легендарна машинка у всіх сенсах. Бачите, яка. Вона не продається. Ну, поки що, не знаю. Ви ж знаєте, чия то машина. Я думаю, ви вже здогадались. Це мого Дімона водія машина. Той постійно щось змінює. Я думаю, що він і цю захоче продати. Правда, він не знає, що я на ній їжджу. Він залишив ключі, заправив півбака. Я от поки не виїжджу, то я не успокоюсь, звісно. Куди я їздив? Не було мені куди сідушку покласти, мусив від Логана сідушку завести нею. Бо в Кліо дуже маленький багажник. Що за автомобіль? дві тисячі другий рік. <laughs> Вдумайтесь, двісті пробігу. Пригнана зі Швейцарії, тільки приїхала, два літра бензин, повний привід. На легкосплавних. Комплектація в неї така, плюс-мінус доставлений парктрон, чотири склопідйомника. Ну що тут, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, малий шкіряний салон, до речі, ну такий просто ідеальний. Підлокітники є. І клімат-контроль є, що круто, магнітолка Honda. А порівняно, я от катаю, знаєте, я люблю такі старі японські всякі брички. Порівняно з моєю Тойотою, то хочу сказати, що е, на відчуття динамічніше авто. У мене сто п'ятдесят шість коней, а тут, певно, що сто п'ятдесят в цьому авто. І вона на відчуття кращу динаміку має, як моя Toyota. Не знаю, як так вийшло. Звичайно, на повному приводі ситуація трошки інша. Вона має бути тупіша, але ні. Мені здається, що вона резвіша, як моя Toyota. Ех. Ну, кайф, друзі, обожнюю я старі японські машини, Міцубани всякі, Хонди оці. От, от е, наступну черепашку Хонду я би собі для роботи не взяв би. А от таку, якщо знайду в Швейцарії, певно, зміню на свою Камрі. Чому? Тому що це більше універсальності. Тобто тут можна і десь на бездоріжжя заїхати, і на, і дасть Бог, закінчиться війна, і на полювання, е, якщо залишимося цілі, здорові, живі. Можна і використовувати її як сімейну для подорожей, велетенський багажник, просто мега багато простору в салоні, тут просто <laughs> нереальних розмірів салон, дуже багато різних шухлядок, бардачків, різних таких речей крутих. Просто подивіться на ергономіку автомобіля, і ви просто здивуєте, що ці Хонди настільки круто складені. Тут бардачок, тут для телефонів, там для телефонів, тут два підстаканника, столик, який складається, прихід на задній ряд до дітей. Якщо троє діток, тут дружина біля вас сіла, вона склала столик, вона пішла на задній ряд, бомбезно. Тут просто, от, подивіться, тут який, тут, ну, блін, ергономіка кайфовіша. Кайфо, найкайфовіша, яку можна зустріти взагалі в таких е, кросоверах. В дверях теж є місце, але не під воду, але тут і так багато плюшок і фішок, як для такого віку. Є очечник. Для людини зі зростом більше два метра, no problem. Поміститесь, все що завгодно зробите. І уявляєте, вона дві тисячі другого року, І в ній до цієї пори працює кондиціонер, в ній всі функції працюючі, двигун працює шепче. Просто нічого не бракує машині. дві тисячі другий рік. Чотирьохступка, правда, не п'ятиступка, вона там в якомусь четвертому чи якому році вони почали ставити вже п'ятиступку, але на що вона тут потрібна, якщо чесно, поставити газ, е- замінити оливу. Автомат працює, до речі, просто пречудово. Я би сказав, що навіть краще, ніж в якихось інших новіших авто. Надійний, ресурсний, повний привід надійний, автомат надійний. У мене в покійного тесті така автівка була, певно, що років з вісім в користуванні. Врізати він її так і не зміг, хоча їздив він так досить е, динамічно їздив. Масло він лив дороге, але за всім решта слабо дивився. Ну, двигун пережив триста вісімдесят тисяч, в нього проблем не було. Тут тільки двісті. Чи ще немає двісті, зараз гляну. Скільки тут тут? сто дев'яносто чотири зараз пробіг. Я Дімонові її скинув. Кажу: Дімон, якщо не візьмеш собі додому, я її візьму собі на продаж. Бо я вважаю, що такі автомобілі мають бути в Україні, тому що живих кросоверів мало, бюджет район сім-сім з половиною тисяч доларів, чогось такого прикольного не придбаєш, а це дійсно, це не Колеос, друзі. Так, вона, можливо, трішки дубовіша, але вона мені набагато більше подобається своєю ергономікою, розміром салону, трансформацією салону, як відкидаються задні сидіння. Тут все кайфово. Honda C R V, це, я не знаю, яке друге покоління, ну, неважливо. Це, напевно, перший рік його випуску, дві тисячі другий. От. Але от вгадали, японці вгадали з усіма параметрами. Добре їздити по місту, висока, зручна, маневрена, абсолютно дуже легка в користуванні. Взагалі, знаєте, як взяти як розмінну монету навіть для першої автівки для дружини, дуже кайфово. Просто в Україні їх живих ви вже фіг знайдете. Я думаю, що їх просто немає. А от з Швейцарії приїжджає отакий апарат, і скажи, що тут можна... Наприклад, ця автівка, якби її я продавав, продавав би район сім з половиною, і її б забрали. І скажи, що Меган за неї може бути чимось кращим, третій там, чи якесь Peugeot. Ні, оце це та, те авто, яке проїздить півмільйона, яке буде їздити і не виносити мозок. Так, тут є нюанси цих автівок, С Р В-шок, там задня ходова така трошки, трішки странувата, але ви раз змінили і знову двісті тисяч ви в ходу, в польоті, і все нормально. Вона, можливо, жорсткувата трішки така, якби валка, тому що вона висока досить. Але уявіть, ви маєте під жопою автомобіль, наприклад, за сім-сім п'ятсот, який надійний, який ресурсний, на якому можна поїхати на відпочинок, в Карпати, в гори, гарну гуму вдіти, десь навіть буксанути декілька разів і проїхати там досить такі немаленькі проблемні місця дороги, десь в лісі по сухому поганяти, тому що по болоті вона не поїде, вона не для того створена, тут є багато моментів, які не дозволять їй в болоті нею користуватися нікому. Тут бак там трошки низько опущений, там таке все решта, але в загальному Кайфець неймовірний. Дімон, спалю твій бензин, тоді поставлю на місце. Ти вже вибачай, друже, але ну сам винний, наш ти залишаєш е, з повним баком бензину машинку на стоянці. Бачиш, я вже півбаку спалив. Ну і далі буде далі. <laughs> Так що так. Класна тачка, народ. Не знаю, напишіть, що ви думаєте про C R V цього покоління. Як на мене, один з кращих кросоверів, який взагалі був на ринку. Вона не продається, не хвалю, тому що е, хочу продати. Просто кажу, що це дійсно топчик за свої гроші, топчик. Не знаю, можливо, хтось продає їх дешевше, хтось, можливо, дорожче, але я вважаю, що вона виправдана, ця ціна повністю. Дивіться, двісті тисяч сто дев'яносто чотири пробігу, кермо не шкіряне тут, і в якому воно класному топовому стані. Непогано грає музика тут, до речі, можна собі підімкнути еф емчик модулятор і просто чилити, як в нас кажуть, чилити, чиназис і поїхав. Поїхав кататись, заробляти гроші нею. Е, гарне, гарне в своєму сегменті. І забути трішки авто. На нашому ринку взагалі їх якось, ну, от не цінили. Я не знаю, їх не так багато на дорогах. Хоча за наступну Хонду вона мені прикольніша в плані е, просто таких деяких моментів цікавих. Вона менш жорстка, вона якась більш містка, е, вона більш прохідна, в неї вищий кліренс, тобто є багато плюсів. Все, закінчую, бо вже багато зайвого наговорив. Ще зараз ви, половина з вас захоче таке авто собі придбати, а я фіг де знайду вам його купити в Швейцарії. Тому так. Блін, ну класненько їде, слухайте, розганяється взагалі. Он... Я наступаю, а вона хоче і хоче. Прикольно крутиться, бо моя Toyota, чи то завдяки ка пе пе, чи то завдяки двигуну, так неохотно крутиться. Вона має тягу, але от крутитись вона не дуже хоче. Тут нажимаєш, вона так е-е-е, і не хоче їхати. А ця хоче. Тут нажимаєш, вона перекидає передачі, оберти підскакують, і вона пішла, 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 пішла і розганяється. Ну, прикольно. Навіть обганяти неї, я думаю, сміливіше можна, ніж моєю передньоприводною камрюшкою. А камрюшка, до речі, стоїть на відновленні фар. Побачимо, який вийде результат. Він буде не стовідсотковий. Є на то декілька причин. Фари, по ходу, трішки помутніли з середини. І тут, напевно, моя, мій нюанс, тому що насправді я коли їх сполірував перший раз, мені потрібно було їх законсервувати, а я цього не зробив. Або, можливо, той, хто полірував перший раз, мені перегрів трішки внутрішній лак. Коли полірували, треба було більше давати води. Ну, так мені сказав майстер, тому що фари самі по собі видно, що вони гарні, живі. Але от в даний момент е, може бути так, що воно не, не піддасться нормальній, е, нормальному відновленню, нормальному лакуванню. Тому так, ну побачимо. Коротше, все побачимо по факту, як буде.
Сьогодні такий робочий цікавий день. Завіз сидіння на перешивку на автомобілях. А далі поїхав, оглянув зараз Октавію. До речі, непогано досить авто. Зараз їду, пообідаю, потім поїду, надіюсь, заберу вже Спейса. Сьогодні віддав Ібізу Сіатіка новому власнику. Поїхала вона в місто Вінниця п'ять п'ятсот. Ібізік поїхав. Далі маю в планах, також сьогодні зняв відео на Логан, викладу. Надію, що сьогодні хтось зарезервує Кліо, тому що Кліо реально топове, друзі, хто хоче, можете гарно глянути на Кліо. Все повністю сервісовано. В сервіс я вложив, не пам'ятаю скільки, десь сімсот доларів. В сервіс вложив, то ви берете, просто катаєтесь, нічого більше не робите. І дуже гарний сценік заїхав німецький з аукціону. Якщо цікаво, друзі, можете набрати. Там дійсно хороше авто, такий оливка колір, він на крутій комплектації, на підігрівах сидінь, на всьому. Там відео десь, десь відео проскочить вам, то ви подивіться, якщо цікаво, можете набрати. Реально прикольний другий короткий сценік за адекватні, в адекватній комплектації з малим пробігом сто шістдесят. І, ну, як на мене, адекватний прайс, но менше ми його не можемо зробити. Підготуємо гарно, але ціна там район шестерки. Всім лайк, всім добра, всім пока.